Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео я покажу вам книги, які з'явилися у мене у липні. Але перед тим хочу нагадати про свій промокод SVITLO. Він діє на сайті Vivat, і ним ви можете скористатися і отримати 10% знижки на паперові книги. Промокод не розповсюджується тільки на передпродажі і вже акційні пропозиції. Також промокод SVITLO діє на сайті видавництва ArtHuss. У них дуже красиві глянцеві часто видання, і якраз мій промокод SVITLO там сумується і з передпродажами, і з акціями, тому вдало скористайтесь. Я дуже люблю ці книги сама розглядати і комусь на подарунок обирати. І також мій промокод SVITLO діє до 20 серпня у кав'ярні, у магазині кави 25 Coffee Roasters. Там ви отримаєте аж 20% знижки за цим промокодом, і вам допоможуть обрати, або ви можете самі на сайті чи в інстаграмі обрати той вид кави, який найкраще вам смакуватиме, тому що у них дуже детально розписано, які присмаки має кава, який баланс гіркоти і кислоти у ній. І також вони безкоштовно роблять помел під ваш спосіб заварювання в чашці, в кавоварці, в турці, в гейзерці і так далі. Тому не забудьте скористайтеся, я інформацію залишу на початку опису цього відео, щоб вам було зручно до неї дістатися. А тепер поїхали до покупок. Назбиралося багато книг, надісланих на огляд видавництвами, подарунки, різні новинки, книги, які я купувала собі в книгарні. А ще у мене є ось такі пакуночки, які ми з вами в кінці відео спільно розпакуємо. І давайте починати традиційно з книг, які приїхали до мене на огляд. І почну я з надзвичайно красивої книги Арчибальда Кроніна «Зорі дивляться вниз». Цю книгу мені надіслало видавництво «Апріорі». Я знайома з одним твором тільки цього письменника «Юдине дерево», і мені здавалось несправедливим судити про його творчість, виходячи лише з одного його роману, тому я дуже рада, що у мене з'явилася ось ця дуже знаменита його робота, і я з радістю з нею буду знайомитися уже в серпні. Тут історія йтиметься про шахтарське містечко і про двох людей, які мають спільне минуле, вони ніби виросли якось разом, мають такі спільні, <laughs> скажімо так, травми, але вони прагнуть іншого, прагнуть більшого, і про їхні взаємини, і на фоні, я так розумію, буде ще розгортатися життя всього цього містечка і різні життєві історії його мешканців ми будемо спостерігати. І з того, що я знаю за першим знайомством з Кроніном, це те, що він дуже любить бавитися з психологічними характеристиками героїв, і він нам показує людину з інших сторін і залишає нам на розсуд, скажімо так, робити висновки, чи хорошою, чи поганою була ця людина, або ж вона була просто людиною і робила і хороші, і погані вчинки. Я в неймовірному такому передчутті знайомства з цим романом. Він такий товстенький, але я сподіваюся, що буде читатися жваво і цікаво, і в прочитаному зможу вже з вами поділитися своїми враженнями.
Наступне я вам покажу книжечку Патріка Несса «Ніж, якого не відпустиш». Я дуже давно вже чула про цю трилогію, а це саме трилогія, і дуже хотіла з нею познайомитися, тому що переважно чула схвальні позитивні відгуки. Ця трилогія називається «Ходячий хаос», і вона розповідає про світ, у якому з'явився певний вірус, який знищив усіх жінок, а чоловіки, які залишилися, здобули таку собі майстерність слухати думки, чути думки один одного. І от серед цих чоловіків, які, звісно, не можуть тепер розмножуватися ніяким чином, вони залишилися без жінок. Є один підліток, якому 13 років, і який от-от має перейти вже в таку категорію теж дорослих чоловіків. І так стається, що з цим підлітком відбувається певна історія, яка змушує його йти і шукати, і втрапляти в інші пригоди, і цей світ дасть тріщину, звісно, і наш головний герой буде до цього причетний і буде з цим розбиратися. Я знаю, що у видавництва АСА вже є передпродаж третьої частини, тому я з нетерпінням теж у серпні буду знайомитися з цією книжечкою. І якщо мені сподобається, обов'язково читатиму і другу, і третю, але я вже вангую, що мені сподобається, тому що про Патріка Несса я чула і про «Поклик монстра», його таку ілюстровану книгу, теж схвальні відгуки, тому я вже маю певний кредит довіри до цього письменника. І ще одна книжечка, яка мені приїхала на огляд, це Єн Мак'юен «Амстердам», це володар Букерівської премії. І ця книга розповідатиме про двох друзів, які у такому досить похилому віці відвідують похорон своєї знайомої, в яку вони обоє були закохані, і на цьому похороні вони домовляються, що коли один уже буде підходити до завершення, один із них до завершення життя, то інший має його позбавити життя, щоб той не страждав і так далі. Ніби таке у них така домовленість, таке парі. І я сподіваюся, що це буде дуже тонка психологічна робота, і мені з нетерпінням хочеться познайомитися з творчістю Єна Мак'юена, бо теж чула дуже схвальні відгуки і знаю, що в нього така теж тонка психологічна має бути проза. Ну, а далі поїхала безпосередньо до моїх подарунків і покупок самій собі. Починаю з подарунку від свого чоловіка. Це книга «Принц Гаррі Запасний», така дуже нашумівша <laughs> новинка, яку дуже чекали в усьому світі і дуже чекали в Україні. І я з дитинства слідкую за королівською родиною, я дивилася всі їхні церемонії, я вирізала журналів принца Вільяма, тому що він був моїм фаворитом. Я дивилася всі церемонії весіль, поховань, цікавилася всіма новинами із Букінгемського палацу. І, звісно, я не могла пройти повз увагу цієї книги і почитати мемуари і спогади самого принца Гаррі і його погляд на королівську родину. Звісно, я не чекаю якоїсь книги від принца Вільяма чи від Кейт Міддлтон. Я розумію, що вони зберігають свій статус і ніколи до такого не вдадуться, але дуже хочеться хоча б з чиєїсь точки зору зазирнути за лаштунки цієї найпопулярнішої, мабуть, родини у світі і подивитися, як там все було влаштовано на думку самого Гаррі. Дуже заінтригована, теж не відкладатиму це читання надовго, найближчим часом буду вам вже розповідати в прочитаному. Книжечка, яка от буквально на днях потрапила мені до рук, це моє передзамовлення «Майстер корабля» Юрія Яновського. Я насправді про цю книгу чула вже надзвичайно, надзвичайно давно і все ніяк не доходили у мене руки з нею познайомитись. І от ось це красиве перевидання, вірніше видання від видавництва «Пабулум» мене заінтригувало, і я вирішила, що це знак. Я знаю, що ця книга буде видаватися і в Vivat в цій новій серії класиці, побачимо, можливо, я ще і ту захочу. Але я знаю, що тут Одеса, Одеська кіностудія, тут будуть і кримінальні елементи, і трилеру, і детективу, і я знаю, що це така наповнена морем, сонцем і творчими людьми історія, тому мені надзвичайно цікаво познайомитись, тим більше тут згадані досить відомі постаті в українській культурі, досить реальні, і тому ще більше хочеться дізнатися про них більше. Книга невелика, десь 200 сторінок, тому теж, можливо, я влаштую знову ж таки той марафончик, читання тоненьких книг і візьму «Майстер корабля» туди. Наступні книги у мене від видавництва Всл, я їх замовляла ще в часи Арсеналу, але вони трошки з запізненням до мене приїхали, але добре, що приїхали. І тут у мене «Кухня терору» Вітольда Шабловського, це польський репортажист, журналіст. Я в нього читала «Як нагодувати диктатора», там, де він брав інтерв'ю у кухарів найвідоміших диктаторів ХХ століття. Це була досить така цікава робота, а ось «Кухня терору» розповідатиме історію Радянського Союзу через призму того, як харчувалася верхівка партії комуністична в Радянському Союзі і прості люди. Я думаю, що це буде звичайно, тому що цей період із нашої історії ще не дуже далеко від нас, і ми ще рефлексуємо про нього, говоримо про нього, тому дуже цікаво буде почитати. І тут ви вже бачите закладинку, це якраз та друга книга, яку читає зараз мій чоловік, а я її читатиму, певно, вже в вересні. Ще одна книга, яка теж дуже непроста буде в читанні, тому що це книга Олександра Михеда «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення», і це без перебільшення дійсно хроніки, це мемуари, спогади, рефлексії письменника про те, що з нами відбувається з першого дня повномасштабної війни, зібрані у ось таку збірку. Це у мене книга з передпродажу, тому вона з листівками від автора і з його підписом. Я дуже рада, що в мене є цей примірник. Я не впевнена, коли я до нього підступлюся, хоча всі кажуть, що він читається на одному подиху і дуже знайомі тут відчуття і образи, і спогади охоплюють усіх, але Я для себе трохи обережна ще з цією темою, тому що ми ще гостро переживаємо і нашу реальність. Але я дуже ціную, що в мене ця книга з'явилась на полиці. Наступну книгу ви, певно, не очікували у мене побачити, тому що це «Драбина» Євгенії Кузнєцової. І так, я не те, щоб стала шанувальником «Спитайте Мієчки», але знову ж таки вирішила не судити по одній книзі про письменницю, тому собі взяла «Драбину». Тим більше наші буктюбери і буктюберки обговорювали якось цю книгу, я хочу її теж прочитати і подивитися їхнє обговорення. Ну і загалом мені «Спитайте Мієчку» читалося дуже досить приємно за там один-два вечори, і я зрозуміла, що чому б не взяти ще «Драбину» і якось провести з нею вечір, коли у мене буде відповідний настрій. Тим більше тут теж тема війни і просто в такому більш лайтовому варіанті підіймається, тому що тут у нас є головний герой айтішник, який напередодні повномасштабної війни купує собі віллу в Іспанії, переїжджає туди, і от починається війна, і до нього з'їжджаються всі родичі з України, і відбувається така собі, розгортається така собі кайдашева сім'я, п'єса Нечуя Левицького, тільки в іспанських декораціях і, звісно, на фоні серйозних подій в історії нашої країни. Ще одна дуже красива книга Софії Андрухович «Жінки їхніх чоловіків і старі люди». Мені надзвичайно приємно, що видавництво Старого Лева взялося видавати саме наших сучасників, тому що зараз багато вони видавництв видають класику, і це теж дуже супер класно, звісно, і я цьому дуже тішусь і збираю майже всі там колекції. Але ось те, що наші сучасні автори теж перевидаються в красивих ілюстрованих таких виданнях з софтач обкладинками, це не менше тішить, тому що в мене, наприклад, «Московіада» Юрія Андруховича була колись у такому від видавництва «Фоліо» з м'якою обкладинкою, геть затертому виданні, де навіть не знаю, де воно ділося. Тому я дуже тішуся, там уже зараз є тема для медитації, здається, Леоніда Кононовича, от уже вийде в серпні, і також має вийти мій улюблений Тарас Прохасько, тому я надзвичайно тішусь і буду збирати цю серію, тим більше вона дуже красива. Я нічого не знаю про ці роботи Софії Андрухович, я знайома лише з її такими найбільш відомими романами останніми, це «Фелікс Австрія» і «Амадока», і з того, що я читала, виходячи з цих двох романів, мені подобається те, як вона пише, і мені відгукуються певні її думки, коли, знаєте, таке відчуття, ніби ти про щось міркуєш, але не знаєш, як сформулювати свою думку, і от за тебе це робить Софія Андрухович. У мене вже було з нею кілька таких співпадінь, тому я дуже ціную її творчість і рада відкривати нові її твори для себе. Наступну книжечки навіть показувала вам у своєму влозі, там, де я відвідувала книгарню Vivat і книжковий клуб, але тут швиденько ще покажу. Це Джоджо Мойс «Подаруй мені зірку». Я цю книгу вже читала, просто хотіла мати її в своїй бібліотеці, тому що вона розповідає про реальну історію, вірніше, заснована на реальній історії того, як у Сполучених Штатах в 30-ті роки існувала кінна бібліотека, де бібліотекарками були жінки, які на конях розвозили у будь-яку пору року книги у найвіддаленіші населені пункти у скелястих горах. Мені ця історія дуже сподобалась, це дуже так екзотично, незвично і взагалі кому прийшла в голову така ідея, такий проект <laughs> реалізовувати так бібліотеку. Ну і, власне, сама історія тут про жінок, які живуть у часи постдепресійні у Сполучених Штатах, не менш цікава, і я з задоволенням, можливо, колись перечитаю цю книгу. Книга, яку мені продала <laughs> Катя, СММниця Vivat, це «Голову Гіммлера звуть Гайдріх», і ви теж в коментарях під влогом писали дуже багато схвальних відгуків на цю книгу, хоча дехто писав, що так і не зміг її дочитати, але все ж позитивних відгуків було значно більше, тому я вже також з нетерпінням чекатиму цієї історії. Це історія про Другу світову. Знаю, що тут є певні якісь реальні події, які покладені в основу цього роману, але про сам сюжет мені важко щось вам сказати, буду читати, тоді детальніше розповім. Ще одна книга, яку я взяла у видавництва Vivat, яка виходила у них дуже давно, це «Мініатюрист Джесі Бертон». І я знаю, що ця книга була мега популярна на західному ринку. У нас вона якось, чи то я тоді не звертала на неї увагу, чи то вона якось тихо пройшла у нас, але ця книга має в основі історичні теж події, і це такий історичний атмосферний роман. Мені дуже захотілося після Гамнета Мегі О'Фаррелл почитати щось таке, тому взяла цю книгу. Тут події розгортатимуться у Амстердамі у 17 столітті. Я колись читала ще «Дівчину з перловою сережкою», там теж такий історичний роман про відомого художника, і загалом мені така атмосфера ця давня подобається, середньовічна, тому сподіваюся, і ця книга стане приємним читанням. І ще одна новинка Vivat, яку я собі взяла, це «Школа ідеальних матерів» Джесамін Чен. І це має бути така гостросоціальна драма про те, як одну матір направляють у школу для перевиховання, там, де перевиховують матерів. Я не знаю, чого очікувати, якщо чесно, від цієї книги. Я думаю, що це буде таке непросте емоційне читання. І думаю, що ця книга, ну так мені принаймні за анотацією здалося, що вона схожа на роман Селести Інг «Усюди жевріють пожежі». Але почитаю, побачимо. Я, чесно кажучи, трохи побоююся її читати. Якщо ви вже читали, то напишіть у коментарі, як вам.
А ось ця книга вже так нашуміла, і я теж не могла пройти повз неї. Це Бенджамін Стівенсон «Усі в моїй родині вбивці». Це має бути якийсь такий комедійний жвавий детектив про родину і її таємниці. І мені подобаються і комедії, мені подобаються і детективи, і особливо, якщо вони дуже так драйвово написані, тому буду читати, теж вам розповім. Наступна історія «Чудове подружжя» теж від видавництва Vivat. Наскільки я розумію, це трилер, і мені сказали, що він буде схожий на «Велика маленька брехня» за сюжетом, за структурою навіть тексту, тому я не читала, до речі, «Велика маленька брехня», дивилася тільки серіал частково, але мені загалом сподобався антураж і ось це нагнітання атмосфери, тому я на осінь собі цю книжечку приберігаю. Як і «Останній дім на безпечній вулиці», чула про цей трилер дуже багато схвальних відгуків. Це навіть не трилер, мабуть, а горор. І тут і Стівен Кінг його радить. Ну, тобто я заінтригована, я не зазираю в сюжет, хочу відкрити собі і зануритись в історію, подивитися, що ж там за хорор і що ж там за жахи будуть у цій книзі. І от ми з вами підібралися уже до розпаковки моїх книжкових пакунків. Почнемо, певно, з цієї посилочки. Я думаю, що тут неважко здогадатись, від якого видавництва вона. І я думаю, що ви теж можете здогадатися, яка тут книга, тому що вона от-от вийшла. Це новинка видавництва ArtBooks. І я зараз намагатимусь якось її делікатно відкрити, але трошки вам пошумлю. Насправді ця книга письменниці, від якої в мене вже є одна книга, але я її ще не встигла прочитати. Тим не менш, я повелася на весь цей гайп довкола цієї книги, і це Тейлор Дженкінс Рід і її «Світанок Малібу». Дуже красива, дивіться, який тут рожевий яскравий корінець, і просто ось ця водяна обкладинка так і спонукає кудись їхати і читати на пляж. Звісно, ми собі цього не завжди можемо дозволити в нинішніх умовах, але книга дуже класна, і я дуже рада, що вона в мене в колекції. Буду читати. Сподіваюсь, ой, тут такий великий шрифт, і я сподіваюся, що вона швидко прочитається. Проте у мене вже такі амбітні, багаті плани на серпень, на читання, що, можливо, Малібу у мене відправиться і на початок вересня. Наступна посилочка у мене подарунок від однієї з моїх підписниць. Вона просила не називати її ім'я, тому я не буду, але я їй дуже вдячна і рада отримати книжечки від неї. Ми зараз подивимося, що тут. Я не буду вимикати звук вам, коли я розрізаю коробки, тому що я думаю, що це дуже <laughs> приємний звук для всіх книголюбів. І тільки подивіться, тут у нас Террі Пратчетт, книги, яких мені бракує в колекції. <laughs> Клас!
Це «Піраміди». Наскільки я знаю, це позацикловий роман Террі Пратчетта. Це «Озброєні», продовження циклу «Варта», з яким я вже познайомилась і буду продовжувати читати. І «Глиняні ноги» — це теж, здається, з циклу про варту, але можу помилятися, але клас, цих книг у мене ще не було. Дуже дякую за подарунок, це просто доповнення моєї колекції Пратчетта і великий скарб, тому що нарешті я маю письменника, знаєте, це таке велике щастя мати письменника, до якого можна повертатися, комфортного письменника, в комфортний світ, до якого можна повертатися і знати, чого від нього очікувати, але і дивуватися не менше з того. Так, у мене є ще одна посилочка, і, чесно кажучи, я вже і не пам'ятаю, що це тут і від якого це видавництва, але ми з вами зараз подивимось. Так. А, це теж подарунок від моєї спонсорки. Клас! Це продовження трилогії про Бьорнстад Фредріка Бакмана «Переможці». Клас, вона така величенька, я навіть зніму з неї упаковку тут. Я цієї зими планую продовжити, вірніше, прочитати цей цикл. Я починала читати «Ведмеже місто», першу історію, але, якщо чесно, можливо, певні моменти забула вже. Хоча головну сюжетну лінію я пам'ятаю і хочу цієї зими дочитати цю трилогію. Вау, вона дуже класна, дуже якісна, як завжди, від видавництва «Книголав». І це, хто не знає, історія про невеличке шведське містечко, в якому всі жителі помішані на хокеї, тому що там є хокейна команда підліткова, навколо якої зосереджено все, скажімо так, життя міста, і всі вболівають за те, щоб ця команда вибилася в якусь там національну лігу, стала ще більш популярною. Але, звісно, в цьому містечку і серед гравців цієї команди, і серед їхніх батьків є свої різні життєві нюанси, і ми ось з цими соціальними питаннями життєвими постійно стикаємося там, і там є досить такі серйозні питання, не завжди прості, і, як завжди, це у Бакмана, це дуже так сентиментально і пронизливо. Клас, дякую ще раз за такий подарунок, я дуже рада, що в мене нарешті теж є вся колекція, і я з насолодою буду взимку читати. І остання в нас посилочка. Я знаю, що тут. Тут у нас книга-новинка від видавництва «Небо», яку я передзамовляла давно. Вау, яка вона величезна, ви не повірите, але вона якась просто гігантська. Це «Латунне місто» Чакраборті, що це фентезі з індійським колоритом. І це трилогія. Я спеціально не читатиму поки що перший том, тому що в мене вже дуже багато розпочато перших томів, і потім дуже довго чекати їх продовження, тому я чекатиму уже другу і третю частину від видавництва «Небо», щоб повністю потім цілком зануритися в історію, але книга дуже красива, це, здається, оригінальна обкладинка.
Тут ще є закладинка від неба. Вау, і як завжди в Небомагії тут у них неймовірне оформлення просто в цій серії. І ось такі карти, і тут є ілюстрації. Багато хто писав, що їм не подобаються, здається, ілюстрації саме в цій серії, в цій книзі. Але, якщо чесно, я не знаю, на мій смак вони досить, досить приємні, досить цікаві, незвичні. Не знаю, мене вони не відлякують, принаймні мені дуже приємно читати книги з картинками. <laughs> Це завжди мене веселить і відсилає до дитинства, коли це була одна з, скажімо так, пріоритетів при виборі книги. Тому клас, я дуже задоволена. Вона неймовірно просто красива. І там кожна частина наступна ще красивіша і красивіша. Я вже не можу дочекатись, коли небо їх видасть всі решту. Отож, друзі, от такими були мої книжкові надбання за останній місяць. Пишіть у коментарях, що цікавенького з'явилось у вас на полицях, і яку, можливо, з цих книг, чи які з цих книг ви вже встигли прочитати, і які ваші враження. Як завжди, буду вдячна за ваші коментарі, за ваші підписки. Дякую особливо моїм спонсорам, підписникам на BuyMeACoffee. Дякую моїм щедрим спонсорам, які останнім часом донатили на мої банки Монобанк. Дякую вам щиро. До зустрічі у нових відео. Па-па!